Всім доброго вечора. От і закінчилась весна. Сьогодні останній день весни, 31 травня. І я хочу зробити такий коротенький огляд своїх гортензій. Весна була така дощова у нас і не сильно тепла, але все одно ми старалися і зберігали свої квіти як могли. І я вам зараз покажу ось свої гортензії, які вони в мене на сьогодні, і трошки про них розкажу. Значить, начну з гортензій, які в мене ось ростуть в горщиках. Ось така у мене Little Lime. Вони в мене всі підписані. Ось вона така зараз. У неї десь уже гілочки оці десь по 30 см, деякі трошки є і менші. Little Lime – це невисока гортензія, вона десь до метра росте. Має такий компактний кущик, і от вона повипускає навіть ось такі, бачите, пасинкові у неї йдуть ось відросточки з пазух листків. Ось показую вам, бачите, як у неї йде Little Lime. Минулорічна гортензія, я її купила в минулому році у маленькому горщику П9. І ось вона була пересаджена, і ось зараз така. Ось мій полістарчик. Полістар. Така вона у мене з трьох гілочок я її залишила. Ну, ще не дуже вони великі, десь сантиметрів по 20. Написано, що характеристика її, що це ранньоквітуча вона гортензія. Але у мене вона ще не квітує, навіть немає бутонів. От, ну ось вона така у мене полістар. Слідуюча у мене гортензія Пандора. Ось вона. Теж уже у неї три пагони. Ось, дуже гарно виглядають. Листочки такі, бачите, які гарненькі. Немає на них, не бачу ні хлорозу, нічого. Такий в них стан у них дуже гарний, на мій погляд. Це Пандора із серії Пан німецької селекції. От, їх тут є різних сортів багато із серії Пан, Пандора, і другі там є, забула, як вони вже називаються, Пандеус, Паненко. От. Їх там до 10, мабуть, є назв різних. Але у мене поки Пандора, ось вона така, дуже мені подобається. Пандора. Слідуюча ось така гортензія. Це у мене Petit Flori.
От, це французької селекції гортензія, теж куплена вона у мене в П9 в минулому році. Підрощую я її в горщиках. Ось вона така, дуже красива. Дивіться, в неї стволики якого кольору. Темно-бордові, такі прямо аж такі до червоного більше, не до коричневого. І ось вона вже випускає, бачите, ось є вже там бутончики закладає, готується до квітування. Ось такі в неї гарні такі пагони. От, жирненькі такі, гарні, прямо стоячі. Ось така у мене Petite Flori. Це теж з минулорічного череночка П9. Так, слідуюча гортензія, ось у мене Піксіо. Це я її купила в цьому році. Ну, така вона в 5-літровому горщику вона у мене росте. Я їй залишила 6 пагонів. Ну, побачу, як вона буде квітувати. Ось така Піксіо. Дуже красива гортензія. Вона невисокоросла, значить, рахується по характеристиці її, вона десь росте в висоту до метра і в ширину також десь до метра. От. Ось така Піксіо. Дуже красива, міняє колір. Далі, слідуюча в горщику, у мене це Бобо. Бобо ось в такому горщику росте. Ну, я її в цьому і купила, я її ще не пересаджувала. Ось пішло тепло, вона така була дуже маленька. Пішло тепло, пагончики стали наростати. Ось бачу, що вони трошки підросли. Оце зараз пух цей з тополі літає. От всі квіти, ті, що стоять на підлозі, от на землі, тут всі в пуху у мене. Десь близько ростуть тополі, і це така, получається, історія з цим пухом. Значить, бобошечка, ось така маленька, така була загущена трошки, але я її розрідила, от залишила їй 3 і тут 4, 7 пагонів. Побачимо, це теж маленький кущик, компактненький росте, він десь до 60 сантиметрів виростає. Ось така малишка, малюточка бобошка у мене. Слідуюча гортензія в горщику – це Ваніла Фрайс. Ось підписана вона в мене. І це у мене вона трьохрічна вже. Значить, вона у мене третє літо буде. Дивіться, як вона вже в мене розрослася. Значить, показую вам. Я вже її показувала в своїх відео. І ще раз наголошую для тих, хто не бачив або ж тільки вирощує гортензії. Значить, ось обрізана була коротко.
В тому році був перший рік її, як кажуть, життя. Так? В тому році було два пагони. Ось, бачите, обрізка. І тут ось обрізка. Було два пагони. І в цьому році я її обрізала, дивіться, як 1, 2, 3 на 3 пари бруньок. 1, 2, 3 на 3 пари бруньок. З четвертої пари вже пішли у мене, ось бачите, пішли пагончики рости. Четверта пара і п'ята залишила. І тут так само четверта пара бруньок пагони. І ось зверху тут п'ята пара бруньок. Дуже гарний кущик. Теж дивіться, які в неї стволики. От дивіться, які потужненькі, самі так гарно стоять. Є тут у мене опора ось така. Але я поки опору не застосовую. Ось така Ваніла Фрайс. Трьохрічна, вже якби чималий кущик, але я її вирощую в горщику. Ну, якби хочу, щоб тут була на передньому плані вона була двору, і побачу, як вона буде себе поводити. Ось така Ваніла Фрайс. Слідуюча гортензія. Ось бачите, цей пух не дає. Ось. Гортензія слідуюча, це у мене ось Red Velvet. Red Velvet чекає своєї пересадки. Ось вона така, дивіться, кущик гарний, компактненький такий. Я тут деякі пагони теж познімала, нормувала її. Ну, ось такий я вирішила залишити. Але вона в трьохлітровому горщику, от я її так як купила в цьому горщику, бачите, вона гарно сформована була. От, і планую її пересадити перевалкою у більший горщик, а можливо, у відкритий ґрунт. Слідуюча гортензія на штамбі. Показую штамбік. Ось такий він у мене. Підв'язаний. Ось тут треба нитки ці прибрати вже, бо того, що стволик, бачу, воно аж врізалося вже туди. Стволик цей потовщується, і нитки, якими було прив'язано, аж туди, бачите, воно, це моя, як кажуть, не догледіла, я тут треба прибрати. Ось така вона. Значить, теж це з мого череночка штамбік, я сама його зробила. Третій рік в тому році залишала, було всього 4 суцвіття. Я показувала вже цю гортензію в своїх відео. В цьому році я її залишила вже 1, 2, 3, 4 і там 8 суцвіть буде на цьому штамбику. Ось так виглядає, показую вам.
Так, слідуюча у мене буде, це буде Пінкі-Вінкі. Ось. Бачите, як? Тут теж була дуже вона нормально, вона була сформована. Два ось пагончика. І з них я залишила їй 4 пагони. Ось так вона виглядає зараз. Чекаю цвітіння. Ну, і тут ще немає цих грудочок. Ще не закладає. Ну, думаю, що буде все добре. Ось така Пінкі-Вінкі. Бачите, листочки. В неї теж такий стволик червоненький, але ну, не такий, як у Petite Florі, там темніший ще, насиченіший колір стволика. Ось такі листочки з зубчиками гарненькі. Пінкі-вінкі. Тут у мене ось гортензії мої, які я вирощую в більших горщиках. Ось вони, я в минулому році собі підкупила сортів, і в мене вже більше 20 сортів гортензій. Значить, це у мене металіка, ось така вона зараз. От, так її всі вихваляють, що вона дуже красиво квітує, дуже гарно міняє колір. І бачу, вон там, бачите, треба чимось обробити. Вон там бачу якісь малесенькі, чорненькі. І мені сонце на камеру, бо показую вам, якщо видно, треба обробляти, бо якісь є жучки завелися у самих вершинках пагонів. Ось така металіка. Вітер у нас. Це гортензія у мене без назви. У мене є такі куща 3-4 гортензії, які без назви. Через те, що я їх отак от ішла, якби зняла ці з кущика пагончики, і вони в мене вдома вкорінилися. І ось так назви ще я їм не оприділила. Слідуюча гортензія Infinity. Ось вона така. Infinity. У мене всі вони підписані. Ось дивіться, яка вона така була, прийшла до мене. Такий був у неї цей кущик покорьожений, таке покручене тут було, непонятно що. От, але я її обрізала, як я там посчитала нужним собі. І от у неї ось такі пагони. 1, 2, 3. Три пагони. Ось такі. І дуже гарні листки. Ось, якщо камера передає, у неї ось ці листочки такі дуже виразні, такі жилочки на них. І от вони якось відрізняються від тих листків, якимось глянцем своїм, такий глянець наче на них є.
Ну, от я, чесно кажучи, навіть трошки була, якби, ну, думала, що з цієї гортензії толку не буде. Але бачите, ось відросло. І такі от три пагончики доволі непогані, гарні, розвиваються. Так, покажу слідуючу гортензію Milk and Honey. Ось вона. Але вона, бачите, у мене вона не прокинулася. Вона була в відкритому ґрунті в минулому році, був наріс непоганий кущик, але вона не цвіла. Я вирішила її пересадити в горшок. Вона зимувала в горшку. Якби оці бруньки були наче і набрунилися, ось малесенькі, але не прокинулися. Ось на одній гілочці тільки є. Значить, що я хочу зробити? Хочу її зробити обрізку, можливо, десь отут знизу, біля основи коріння, проснеться якась заснувша брунька. Поки не буду дивитися на коріння, вона полита, вона підживлена. От, земля в неї мокра, але от такий стан у Milk and Honey. Ну, побачимо, поспостерігаю за нею, що в мене вийде. Так, слідуюча в горшку гортензія, це теж без назви, гортензія без назви. Ось вона така, от, теж гарненько. І тут, бачу, он є чорні оці мошечки такі. Бачите, треба обробляти. Так, слідуюча Bonfire. Ось вона така. Теж пішло тепло, пішли рости пагони. Зараз десь висота пагончика сантиметрів 20-25, що не дуже вони великі, але от Bonfire. Теж кущик виглядає дуже непогано. І ось гортензія Romantic Ice називається, перлина фестивалю. Дуже вона така красива, вона з таким її волоті, оці вони такі шаровидної форми, так як я бачила на фотографії, і вона має такий, якби жовтувато-рижуватий такий на ній відтінок. Ну, побачимо, як вона себе проявить, яка вона виросте у мене. Думаю, що заквітнуть. Romantic Ice. Слідуючий ось ряд в горщиках гортензій, це всі гортензії з моїх черенків.
От я їх виростила вже сама, заживцювала, верніше, з моїх живців. Я заживцювала і ось виростила. Значить, це ось Ваніла Фрайс така. Це вона у мене буде вже трьохрічка. Третій рік. Ось теж Ваніла Фрайс. Написано, бачите, дивіться, Ваніла Фрайс 2023 року. Ось вона, бачите, яка. Так, це ось, дивіться, кущик гортензії. Це без назви в мене він. Нема тут назви. От, але бачите, ось такі великі листки. Подивіться, ось моя долоня і листок. Бачите, який в нього. Це, я так вважаю, буде гортензія високоросла. Ось, бачите, які тут і міжвузля оці між листочками. Тут така відстань чималенька. Тут ще пагончик розвивається, то тут не дуже, а отут знизу вже видно. Бачите, от гортензія буде високоросла. Так, це Ваніла Фрайс, теж третій рік, у горщику росте. Ось така вона. От. Далі ось показую вам. Це гортензія Colorful Cocktail. Ось вона. Значить, два пагона я її залишила, але пагони такі гарні, потужненькі такі, листочки невеличкі. Ось така Colorful Cocktail. Ну і це у мене гортензійки, теж з моїх черенків, тобто, вірніше, живців. Це ті, що без назви. От, заживцьовані були, назви ще я їм не встановила. І ось, теж без назви. Теж такі, вони, може, деякі є й повторяються, от, того що по своєму зовнішньому вигляду вони якби схожі. Ось такі з моїх живців гортензії. Тут ось у мене ростуть гортензії, така ціла алейка. От зараз бачите, як сонце падає. Деякі стоять ось в тіні кущики, а там туди далі, бачите, сонечко вже повертається і вони знову стають на сонці. А значить, ось така алейка тут у мене висаджена. Це всі посаджені в минулому році. Це ось у мене діамантіна. Ось така, в тому році вона вже квітувала у мене. От, гарна гортензія була.
Діамантіна. Переходимо до слідуючої. Ось Сільвер Долар гортензія, теж непоганий кущик. Один пагончик я залишила, тут було два, але другий був дуже тонесенький, я його прибрала. І на цьому одному поставила три пагончика. Ось такий Сільвер Долар. Слідуюча гортензія високоросла, видно зразу, що вона високоросла і потужна. Дивіться, які тут. Тут уже ось як ручка пагони. Бачите, які ось потужні, жирні, гарні пагончики. От. Це у мене фантом. Фантом. В тому році теж вона квітувала, але так перший рік посаджена була, то, ну, якби такий був нерівномірний трошки кущик, були пагони зломані, були трохи пагони якісь, яким не хватило, видно, сили, щоб вирости. Ну, от, і один пагон такий вирвався вперед, і на ньому було таке дуже велике красиве суцвіття. Ну, в цьому році я залишила от 3, і тут 3, 6. Я нормувала, можна було й більше, але я пробую поки невеличку кількість пагонів залишати, а потім уже буду дивитися по кущу, по гортензії. На слідуючий рік, можливо, буде й по-другому. Так, слідуюча ось у мене така росте без назви гортензія. Це теж заживцьована мною. От, але назва ще не встановлена. Ось вона така, бачите, теж у неї такий бордовенький пагончик по кольору і такі от листочки. В тому році висадила її, в тому році заживцювала, вона була заживцьована в минулому році. І під осінь, десь у другій половині літа, я висадила у відкритий ґрунт. І от бачите, от дивіться, як залишила он, один був стволик, два пагона, і ось ще збоку один маленький, ну, я його вирішила залишити, хай він росте, щоб було три пагончика. Ось така. Слідуюча гортензія, ось уже більш такий, більш об'ємніший кущик, це полярний ведмідь. Поларбір. Ось така вона. Дуже теж красиві, в неї волоті такі гарні. От я залишила в цьому році вже більше пагонів. Теж такі пагончики гарненькі. Ну, вологи їм хватає. Дощі йшли, заливали. Тут у мене, як сильний йде дощ, такий потужний, щоб як злива, то навіть отам трошки, дивіться, там в квітничку є долинка ось тут.
Так навіть вода стояла. Отут оце ось. <clears throat> Тут трошки якось низиною йде воно, вода стояла. Але нічого, все втануло. І думаю, що для цих квіток, які ростуть в землі, їм це не завадить, ця вологість. А от ті, що в горщиках, от, ну, за тими треба трошки якби спостерігати, щоб не позаливав дощ, якщо вже дощ такий великий. Значить, ось така алейка у мене тут. Всі в мене гортензії підписані. Бачите, як я собі поробила через те, що хочу запам'ятати їхні назви. От, щоб все було красиво. Ще одну гортензію вам показую. Це полярний ведмідь Polar Bee, вирощена з мого живця. Це вже я собі заживцювала була з того маточного кущика, який я вам показувала. І ось це двохрічка, по-моєму. А може і третій рік. Ні, третій рік все-таки. Ось перший рік життя тут. Стволик один був, потім ось було два стволика, другий, і це вже нові. Ось пішли пагони, це вже третє літо вона у мене. Ось такий кущик теж пішов гарно наростати. Polar Bear. Так, і покажу вам свій мультиштамп. Ось так виглядає мультиштамп. Ви бачите, ось його три основних пагони має. Ось. І ось наростає верхня частинка. Це Ваніла Фрайс. Пересаджена була осінню на оце місце. Є на моєму каналі відео, як я робила пересадку вже дорослою. Вона вже доросла була, вже, мабуть, була. Я її купляла не в П9, от, такою вже підрощеною. І вона у мене вже була 2 літа, оце вже вона четверте літо, по-моєму, у мене. Ну, якщо вона у мене третє літо, але якщо по її дивитися розвитку, то це вона, мабуть, вже четвертий рік її існування. Ось такий мультиштамбик. Теж дивіться, які гарні потужні пагони має. Дуже мені подобається. І вже, мабуть, закладає. Да, вже закладаються бутончики на квітування. Ось. Зараз відійду. Ось такий мультиштамп. Ну, поки що все. Дякую за увагу. Буду показувати вам їхній розвиток, як вони будуть квітувати. До нових відео!